Чо так менюшка лагає? Це так і треба?
Что-то не лагает и тянет хорошо.
Я и моя коллега. И вы, например.
А до що тут я? Зрозумів, це у нас ліфт, да? Бляха, ліфт кажу. Це душ. Це що у нас тут? Інструменти хтось розкидав. А ну давай, футбольнем. Футбольний, давай, давай, давай.
Футболу под блядь.
У мене питання, хто насмітив тут і не прибрав за собою. А ну быстро приберіть. Ніхера, який корабль великий.
Похоже, шлюз вышел из строя.
Гарно в тебе видно, там якість взагалі бомбова.
Мы не сможем причалить.
Муа! А наших друзів ми кинули. Та й пофіг на них. Кому вони треба, правильно? Та ох ти, йо-майо! Шашликом щас будем. Ух ти, впасти то ми можемо. А ХП хто мені возобновлять буде? Возобновіть мені ХП. Я звідки знав, що вона впаде? Я би не пішов туди, якщо б вона впала. Ту комнату 0340. О, йоп! Я думав, це до мене вже біжать, морду товкти. Ух ти, бляха, що це було? Світло рубанули. Ви думали, я злякався. Це просто акторська гра. І не більше. Пип-пип-пип. Опасно нинче лазить по таким вентиляціям і коли іскриться проводка. Може жахнуть в будь-який момент.
Кто вы?
Ми люди.
Я Том, а это Джерри.
Ніхуя.
Нечего тратить время на этих ублюдков.
Том і Джеррі, оу!
Пошли, Дженна.
Куда нам? Куда, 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 куда? Кажи, кажи.
Что за бред?
Я поняв. Бля, ні. Ой, мені здається, тобі трохи було больно, ні?
Тихо ты!
Та я тихо, закрий рота свого. Ну? Та йолки-палки, що ж ти став посеред дороги? Ой!
Аксель, сзади.
Что?
Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Да бляха, що ти ж не б'єш його? В черепа давай! Ох ти! Ой, а що за кров?
Такое? Там кто-то есть.
Аксель?
Это что за херня?
Пиздец, ну все, я уже понял. Ай, злякалися! Боже, як я вовремя це сказав. Собака, хоч би револьвера викинув. Що? О, бляха, муха! Та Йоп!
Ходи! Черт! Эй, сюда! Тут кто-то есть!
Завали рота! Голими руками на дівчину з пухалкою щось не дуже хочеться лізти. Тронні. Ой-ой-ой-ой, ідуть, ідуть, ідуть. Боже. Йому черепа може проломити?
Мой приятель Слава богу.
Пиздец, убий його нахуй. Нет, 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 нет. Сука, тільки тебе не хватало. Тільки тебе не хватало тут. Де тебе чорти носять? Ось зараз буде прикольно, якщо ми зараз з ним пересічемося з чужим. Блядь, ні, він тут, він тут, він тут. Не достать. Револьвер! О, він тут ключ. Блядь, тікаємо сюди. Блядь, він тут. Тут, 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 тут. Бляха, тут нема де сховатися.
Присядьте, пожалуйста. Вами скоро займутся.
Давай, посидим.
A few moments later.
Давай ждать. Що там, що там?
Слушай, я должен восстановить дальнюю связь.
Так.
Станция в опасности.
Прекратите истерику.
А ну прочь с дороги!
Ай-яй-яй. Давайте по-хорошему.
О, туда, давай. Андроїда, ну, ну, ну. Йо-моє. Він його вб'є?
О, Господи.
У нього красні очі, я бачу. Ой, ой, о, ой-ой. Повстання машин пішло. Дуже добрі андроїди. Ой, тут і сканер якийсь. Бляха, я труп. Йо-моє! Ніхера тут толпа вас. Не-не-не. Бам! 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 Чо черепа не можна рознести лисого вашого? У! Є один. А, не попав! Ой, все, труп, труп, тупець! А! Боже! Та перезаряди його бистріше! А! Та давай уже. Та бочкани вже його! І ми йдемо далі. Мені цікаво, ми в такі ще живемо, що роботи і машини зараз ходять. А якщо таке саме буде? Жахіття буде. Тоже прийдеться по мільйон патронів мені шукати. І стрілять в них. І, звісно ж, я не попаду ніколи, бо я кривий. Блін, та він мене побачить так. Нет? Боже, так він сліпий вообще. Це що таке? Вентиляційна шахта. О! По чердаку. Открий! Окей.
Ой! Що ж ти так быстро? Ой! По здоров'ю поганувато. Ой, боже! Стой, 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 вийди, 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 вийди.
Нам срочно нужна
О, боже, тікай, тікай, тікаємо!
А что делать, если эта тварь появится?
Біжать і кричать. Ох ти!
Все. Сейчас вещи соберу и пойдем.
Добре. Ой, собрав ты вещи, конечно, да. Давай, пока. А я тут. Ой-ой-ой, що ти мені зробиш? Я поняв, що ти мені зробиш? Я мертвий, я трупак. Він побачив мене, да, добрий день. Відкривай двері. Я тут. Їж мене. Ну йди вона, він мене не побачив. А все раз він мене побачив, молодець. Дай йому морду шокером. О, а! Щас я йому чердака рознесу.
Я вздрагиваю от каждого шороха.
Ба!
Откуда взялась та тварь?
Я вас злякаю зараз. Я щас їй голову знесу. Бляха, держіть мене, я зараз голову знесу. Ай! Ой! Я не побачив, що мене по хпшці так мало. Ідемо з вами. Я не буду нічого обрізати. Він десь лазить тут. От тільки я не знаю. Молодець! Оце мій дружбан, оце я розумію, давай. Ух ти. А де він? Тихо. Ну біжи за ними! Я не хочу, щоб ти тут був.
ようこそ逆さまの世界。
<laughs> Я не хочу, подихай. Ой! Він стоїть прям. Лоб в лоб дивимося, він мене вообще не бачить. Він прям хвостом своїм мені по морді проїхався. Фух! Ё-моё! Бля, ну ти дебіл!
Я видела существо. Что это?
Не знаю. Его притащил Марлоу, капитан Анесидоры.
От ідіот!
То есть?
Темновато трохи, дуже темновато.
Здесь мы будем в безопасности.
Разброс великий? Великий. І неточний, сука. Звідки я знав, що це мирні люди? Я думав, це злі люди. Куда ти побігла?
Ах ты!
Я не винуватий, вона сама побігла на нього. Бляха, ну що мені зробити? Вони самі біжуть на смерть. У роботів така реакція. Неизвестное существо. Кто вы? Тихо, не відкривай. Ох ти боже! Ай, боже! Блін, лазить десь, мені стрьомно. Мама! Тихо, тихо, тихо! Не пали контору! Боже, я злякався вогню свого!
Бу! Испугался, не бойся! Я друг!
Ах ти собака, гори! О, я горю! Валим звідси! О! Мама! Тихо! Прошу! Прошу быстріше! Я сюди піду! О, боже! Твою мать! Сука, він здурів, блядь. У нього вообще клепки нема. Ай, чорти б тебе побрали, Уейтс! А що тепер ми будемо робити? Ми будемо Уейтсу черепа бить за те, що він, так сказати, викинув відкритий космос чужим. Ну це не смішно, якщо що.
Нет.
Блін, на ёлки-палки.
Меня кто-нибудь слышит?
Мікрофон пригає. О, щас ми оцим дробовиком, щас йому черепа і рознесемо то. Уейтсу. Боже, так, а що це таке? А як це так? Магія якась?
Ну нахер.
Один. Два. Три. А, чотири. Ух ти, ёлки-палки ж.
Oh shit. Here we go again.
От туди його, давай. Добре, я зберіг гру. Прикольно. Не дай Бог, щас буде фігня якась, що я щас здохну прямо во время сохранения. Та ну, зачем ти закриваєш перед мордою?
Ты не пройдешь!
Двері здуріли, вони не хочуть, щоб я уходив. Я вже на цій станції як рідний. Де воно? Ой, блядь! О, боже! Топливо, топливо, топливо! А, не вбивай, не вбивай, не вбивай, не вбивай! А!
Так, генератор работає. Він мене в якійсь залупі висадив. Будь він проклятий!
Блять, да пошла она.
Та скільки ж падать то можна? А, давай, ще мені чердака рознеси. А, ёлки ж ти палки! Давай, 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 повзи, повзи, повзи. Та дай йому вже в черепа цьому чужому. Що ти їх всіх бояться будеш чи що? Всім дякую за перегляд, хто подивився це проходження цієї гри. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Гравець. Усім до побачення в наступних іграх.